Нарешті завершився ще один сезон. Ми починаємо змінювати теплі куртки на ле-, на легкі тренчі, дістаємо сонцезахисні окуляри. І зараз той самий слушний момент, коли ми можемо організувати, а, зберігання наших несезонних речей так, щоб не перетворити нашу шафу на хаос.
Шапки, шарфи, рукавиці, об'ємні пуховики та зимове взуття можуть легко перетворити шафу на хаос. Якщо скласти все абияк, вже за кілька місяців ви отримаєте зім'яті речі, втрачені пари та одяг, який більше не хочеться носити. Щоб цього уникнути, потрібно не просто скласти речі, а підготувати їх до зберігання та організувати все системно.
Перед тим, як речі упакувати, радимо спочатку їх попрати. Для делікатних тканин, таких як светри та курток, радимо використовувати сітку для прання.
Вони захищають одяг від пошкоджень під час прання, зберігаючи його форму і зовнішній вигляд. Далі пакування. Ми використовуємо чохли для верхнього одягу. Вони захищають куртки і пальта від пилу, вологи і сторонніх запахів.
Для зберігання взуття теж маємо спеціальні органайзери у двох розмірах.
Перша на чотири комірки. Підходить для взуття до сорок другого розміру. Має прозору кришку зверху, тому легко знайти потрібну пару. Ідеально підходить навіть для напівчобітків. Друга модель для більших розмірів до сорок шостого. Вона на два відділення, але зйомна перегородка на липучках дозволяє адаптувати простір, наприклад, для високих чобіт або чоловічого зимового взуття. Посилання на обидві моделі органайзерів для взуття залишаємо в, в описі під цим відео.
Для зберігання шапок, шарфів та інших теплих аксесуарів ідеально підійдуть ось такі сумочки.
Їх можна підписати і зберігати хоч на верхній полиці шафи, хоч під ліжком. Для зберігання складеного сезонного одягу чудово підходить сумка розміром тридцять п'ять на тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Компактна, щільна, зручна у використанні. Ідеальна для одягу однієї категорії.
Ще на organize точка ua доступні ось такі лімітовані набори сумочок.
Це справжній must-have для тих, хто хоче упорядкувати речі не тільки компактно, а й стильно. Такий набір ідеально підходить для пледів, подушок або сезонного гардеробу всієї родини. І доповнити всю цю колекцію допоможе ось такий підвісний органайзер. Він ідеально підходить для зберігання сумок, парасольок або різних дрібниць у передпокої. Допомагає максимально ефективно використати вертикальний простір і тримати все під рукою.
Правильне зберігання – це не просто про порядок у шафі, це про турботу про речі, про простір і, найголовніше, про себе. Речі зберігаються довше, не втрачають вигляду і не займають зайвого місця. А ще це дуже заспокоює. Коли вдома все організовано, у голові стає легше. Ви починаєте відчувати контроль над простором, а це крок до контролю над щоденними справами, обов'язками та життям. У світі, де все змінюється, хоча б ваш дім передбачуваний. Ви точно знаєте, де лежить кожна річ. Це створює умовне відчуття безпеки. Ви впевнені, що речі дочекаються наступного сезону в ідеальному стані. І це підтримка, навіть коли навколо хаос.
Просто спробуйте самі і переконайтеся, наскільки це змінює взагалі атмосферу в домі. Органайзери від organize точка ua допоможуть вам зберігати речі красиво, компактно та зі смаком. Переглянути весь асортимент органайзерів у чорному кольорі ви можете на нашому сайті. Посилання залишаємо в описі під цим відео і обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Вас чекає ще багато цікавого та корисного контенту. До нових зустрічей!